Друзі, вітаю! У нас у продажу з'являється Renault Kangoo 2011 року випуску з звичайним атмосферним двигуном об'ємом 1,6 літри бензин. Автомобіль у нас в доброму стані. Ось такий він має вигляд по кузову, уже на зимовій гумі. Це в нас повноцінний пасажир. Ось такий просторий задній ряд. Має досить велике багажне відділення. Сімейний автомобіль, який підходить і для роботи, і для подорожей. По обидві сторони задній ряд у нас є двері. Такий вигляд має передній ряд, має два склопідіймача, електрорегулювання дзеркал, підлокітник, кондиціонер, бортовий комп'ютер. Все для комфортного пересування. Двигун працює рівно, тихенько, чітко. Тож, кого зацікавив даний автомобіль, хочемо вас запросити на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63. До зустрічі на Хапай Авто.